Доброго дня, шановні. Такі вісті, але не дуже гарні. Посадила от теплицю. Огірочки вже такі гарненькі. Я розсадою їх вирощувала тако. Оцей ще тримається. І там куті тримається. А оце, бачите, чорна ніжка. Ну, тому що тут дуже, дуже сире це земля у нас тут, як кажуть, на мочарі. Ось, бачите, і ще один такий. Шкода. Ну що ж, будемо, он, підрощуємо. Ще будемо садити, та нічого, будемо купувати. Ну, а це помідори теж вони в мокрому, бачите, це я не поливала. Це вони такі ось така земля. Тому що йдуть дощі вже 10 днів підряд. Дощ іде. Грядки ще не посаджені. Ось фасолі посадила, аби потім підсохне трошки на городі, то будемо таким чином висаджувати фасолі. Хочеться. Це фасолі ці стручкові такі. Ось це, бачите, теж розсада. Трошечки приморозило, трохи, ну, нема тепла ще. Ну, це мій перець такий вже покажу. Бачите. Це він у цьому, у відрах. Тому що в минулому році у мене був дуже такий досвід недобрий, бо поїли слимаки. Так, вроді би, добре-добре. І тут щось уже починає їсти, бачите, он, листячко. Ну, але то тут можна слідкувати. А, о, дивіться, який гарний. Ось він. Далеко не йде, а чого ховатися? Ось він. Живенький, ситенький. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою. Буває!